Тому нам потрібно буквально декілька інгредієнтів. Ой, привіт! А я саме розповідаю підписникам свого блогу про вертикальну кухню. Мене звати Оксана Крецул, я кулінарна блогерка з Франківська та клієнтка будівельної компанії «Вертикаль». Вітаю на вертикальній кухні! Івано-Франківськ славиться своїми десертами. На вертикальній кухні ми будемо готувати солодке для найкращих сусідів. Іноді, як справжня франківська жінка, я можу додати трішки перцю. З найкращими у Франківську партнерами ми будемо знайомитися ближче і смакувати разом особливими десертами. Вертикальна кухня – це апетитні відеорецепти, які я готуватиму спеціально для наших партнерів. А ще я буду ходити в гості до найкращих сусідів. Буде дуже цікаво, позитивно і смачно. Вертикальна кухня – це щирі розмови сусідів про наше місто, людей та плани на майбутнє. По-сусідськи та з хорошим настроєм. Побачимося на вертикальній кухні, а я вже йду придумувати рецепти для найкращих сусідів.